Щоб і ви були готові, і власне
В Ужгороді провели громадські обговорення щодо реформи профільної середньої освіти. Наразі триває підготовчий етап, а з 1 вересня 2027 року на учнів 10-12 класів чекатимуть важливі зміни.
Педагогів. Завдяки державній підтримці. Раді вас почути, обов'язково це
Вони навчатимуться в академічних або професійних ліцеях.
Після 9 класу учні обиратимуть дві траєкторії, одну з двох траєкторій. Або вони вступатимуть до професійних закладів освіти і таким чином здобуватимуть повну загальну середню освіту, паралельно опановуючи одну з професій і виходити на ринок праці в скороченіший термін. Або вони обиратимуть академічний ліцей, і в такому випадку вони готуватимуться до вступу до вищих навчальних закладів.
Захід організувало Міністерство освіти і науки України в партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Децентралізація для розвитку демократичної освіти» та за сприяння Закарпатської ОВА.
На декількох аспектах наші такі громадські органів місцевого самоврядування громад залежить те, наскільки
Учасники обговорили стратегію впровадження реформи, формування і розвиток мережі профільних академічних і професійних ліцеїв, а також моделі їх фінансування.
означає, що дискусії на специфіки регіону, очевидно, що нам
Значну увагу приділили ролі органів місцевого самоврядування в успішній реалізації змін.
Кілька годину точно для того, щоб ми могли задати захід так званий.
Так, безумовно, у кожної області вже станом на зараз є або затверджені мережі, або проєктні мережі, і Закарпатська область не є виключенням. Тут є бачення того, яким чином має виглядати подальша мережа старшої профільної школи з урахуванням якраз особливостей цього регіону. Це і гірські громади, це і заклади, в яких здійснюється навчання мовами національних меншин, це основна специфіка, яка притаманна Закарпатській області, і ця особливість, вона враховується в плануванні мережі.
З 1 вересня 2027 року на Закарпатті працюватиме 107 ліцеїв. В обласному центрі 10 академічних та один мистецький. Під час заходу говорили про регіональні особливості Закарпаття, зокрема гірські громади, а також заклади, у яких здійснюється навчання мовами національних меншин.
І сьогоднішній такий форум надасть можливість нам визначитися і ще більш детальніше у тому, якими мають бути ліцеями, і особливо не стільки ліцеї, яка має бути профільність, так? Тому що від вибір профілю ми можемо визначити, а чи буде у нас кадровий потенціал, який зможе забезпечити ці профілі на рівні вимог дітей, на рівні вимог батьків, на рівні вимог ринку праці, якому треба буде цих молодих людей відповідно з цим профілем.
Торкнулися й теми дефіциту робітничих професій та важливості випускати більше студентів із професійною освітою. Власне, ця реформа передбачає, що профтехи та фахові коледжі повинні стати сучасними закладами освіти, у яких престижно здобувати потрібні професії.
Ми є швейцарсько-українським проєктом і добре знаємо досвід Швейцарії. Його не можна і не треба переносити на умови України, але він цікавий тим, що 75% учнів там обирають саме професійну освіту. І далі вже фактично з 15 років вони працюють, отримують стипендії, і це є вибір номер один.
Нам, як експертам в сфері освіти, також хотілося б, щоб в Україні професійна освіта все ж таки була більш популярною, її обирало більше дітей.
Вважає, що дискусії і на декількох аспектах наші такі громадські обговорення
Реформу планують завершити у 2033 році. Її успіх буде залежати в тому числі від злагодженої співпраці всіх зацікавлених сторін – держави, громад, шкіл, батьків та самих учнів.
знайома. Очевидно, що ваша мережа вже її враховує, але також.